Все, коротше, мене цей місцевий квартал задовбав вже. Добре я, що останнім часом прояснилося в мене в голові. Так я вам зараз чітко все розповім про це. Що за квартал? Оці всі смакалі тут місцеві, зефілітичні, в котрих бандерівці фашисти тут. Так це вони все влаштували нам, таким як я і подібним людям, інвалідам різним там так далі. Зараз тепер вона ходить, сусідка. Я вже патріотам про них про всіх розповів. А як з ними ще боротьбу вести? Тільки так. Ходить, розпускає, що ми тут чокнуті, що ми кричимо. Я ще раз повторюю, ти, смакаліха, чемодан, вокзал, Росія. Бандерівці у тебе фашисти. Такі, як ти, як твій там синочок твій металоломний, що в нього тут бандюки ходили, металолом крали. Хтось там попереджав, що не чіпати його, там, що він такий, типу, небезпечний там і так далі. Я вас не боюсь нікого. Я вас нікого не боюсь. Ви вже дозвізділись, я вам сказав. Ти, наволоч, будеш ходити про мене слухи розпускати, що я там якийсь чокнутий, чи що ще. Це все моя поведінка, все завдяки вам, тварям, все через війну, все через цього зефілітиків, через вас всіх, через Зеленського, ціни такі і так далі. І нерви всі. Прийде час, скоро прийде час. Чекаємо, не дочекаємось. 17 травня, коли ця паскуда стане нелегітимною. Зеленський. Стане. Конституцію в Україні ніхто довго і без наслідків не попирав.
Я тебе попереджаю, тебе, кожного зибіла. Кожного з вас. І оцього, що там плани будує наді мною теж, ФСБУшник. Що я там якось його називаю, там, чи ще якось, чи ще щось. Він тут стучить постійно, він підлогу зробив собі без дозволу, з підігрівом, що в нас цвіль завелась в квартирі. Ще невідомо, чи він дозвіл брав на перепланування. Сидіть тихо, тихо, за вами, за всіми спостерігають пильно. Слава Україні, героям слава! І слава героям Небесної Сотні. Хештег Denliann. Хештег ЧепурнийУкраїнець і так далі.